Всім привіт, друзі! Знову з вами я, Inna Turchyk, і ви на каналі про спокійну впевненість. Сьогодні ми говоримо про фокус уваги. І моє питання до вас. Наскільки ви готові виділити свою увагу, щоб додивитись це відео до кінця? Можливо, ви прийшли з метою і наміром подивитись, дізнатися щось корисне і впровадити це. Але, скоріше всього, ні. Скоріше всього, ви робите це і паралельно робите щось інше. Наприклад, готуєте вечерю чи гуляєте з собакою. І що ви робите так само в цей момент? Так, ви розпорошуєте свою увагу і вчите свій мозок не фокусуватись. Тобто ви фактично рвете свою увагу на шматки. Що з цим робити? Поговоримо сьогодні в відео. Не перемикайтесь і додивляйтесь до кінця. Те, наскільки ви готові виділяти свою увагу на щось, уже визначає п'ятдесят відсотків успіху і вашої концентрації. І сьогодні з своєї затишної спальні з моїми прекрасними собаками, які ходять і цокають тут нігтиками, я буду ділитися певними науковими теоріями про те, як все-таки можна фокусувати свою увагу і що справді допомагає цьому. А також я буду ділитися своїм власним досвідом, тому що під час війни я пережила на собі таку річ, як просто дуже-дуже-дуже поганий рівень концентрації і неможливість читати книги більше ніж десять хвилин. Для мене це дуже дивно, тому що я завжди могла довго, концентровано робити щось, і коли стресові фактори довкола були надто сильними, це дуже сильно повпливало на мою увагу. Але я знаю декілька методів, в тому числі і медитація, які допомогли мені повернутися приблизно до того фокусу уваги, який в мене був до стресів війни. Отже, взагалі, що таке увага? Сучасні дослідники, нейрофізіологи багато говорять про те, що увага – це перш за все направлення нашої енергії на певний об'єкт у певний час з метою утримувати свою енергію на цьому об'єкті впродовж цього часу. Наприклад, якщо я візьму ось це яблуко і захочу фокусувати свою увагу на яблуку, то об'єктом моєї уваги буде яблуко, і моя увага – це та енергія, яку я направляю на це яблуко. Що означає енергія? Енергія – це мій зір, це візуальний канал, який я направляю на це яблуко. Це також мій нюх, тому що я можу відчувати якісь запахи. Це також енергія, тому що я тримаю його в руці і фізично прикладаю зусилля, щоб концентруватися на цьому яблуку. Тобто, в цілому, Уважність і бути уважним – це дуже складна робота. І для того, щоб її робити, нам потрібно мати внутрішній ресурс. До речі, про внутрішній ресурс я багато говорю в своєму відео про ресурсний стан і в попередніх відео про те, що робити, коли ресурсу немає. Дивіться ці відео і підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше. Отже, коли ми направляємо увагу на щось, ми маємо свободу волі, ми робимо вибір фокусуватись на певному об'єкті чи на певному процесі. І саме це робить нас суб'єктами, саме це робить нас тією людиною, яка має свободу вибору. У дві тисячі двадцятому році вийшов фільм, який називається Social Dilemma, в якому говорилось про те, що сучасні соцмережі, інженери, які створюють різні додатки і все для того, щоб заполонити нашу увагу, дуже багато роблять для того, щоб використати наш ресурс уваги і взяти його в своїх цілях. І дійсно, увага в наш час стала дуже цінним і дуже-дуже дорогим ресурсом, тому що всі довкола борються в ефірі за те, щоб привернути нашу увагу і продати нам щось, або, можливо, дати нам щось безкоштовно, але все одно навіть це воно потребує нашої уваги. Я насправді не дуже схильна вірити в те, що ми є просто жертвами цього ринку, який намагається торгувати нашою увагою. Я все-таки притримуюсь думки, що ми все ще маємо право вибору, ми можемо концентрувати свою увагу і ми можемо щось з цим зробити. Але чи це насправді так? Подивимось статистику. Подивимось, що каже нам статистика про фокусування уваги. Ну, насправді, такий прогноз не дуже веселий, тому що в людини зараз час фокусування уваги всього вісім крапка двадцять п'ять секунд, що менше, ніж у золотої рибки, тому що у золотої рибки дев'ять секунд attention span – це вміння фокусувати свою увагу. І в цілому сім відсотків людей забувають про свій власний день народження. Для мене це було відкриттям, тому що це щось жахливе, а забути про свій власний день народження. Я свій дуже люблю. І середній час споживання телефону зараз три години шістнадцять хвилин, що в принципі не так вже й багато, тому що в мене було і більше. Окей, статистика говорить одне, але що говорить власний досвід? По собі я відчуваю, що також мені стало набагато важче фокусувати енергію і фокусувати свою увагу, тому що, в принципі, це одне і те саме. Коли я читаю книги, раніше мені було дуже легко читати одну годину, дві години, деколи, коли мене книга захоплювала, я могла читати і три години. Зараз, коли я почитаю книгу двадцять хвилин, мені здається, що я Так ніби город викопала. Серйозно, це дуже складно, тому що постійно доводиться себе повертати. І це є справжнім тренуванням. Тренування уваги дуже схоже на тренування м'язів. Воно потребує постійного повторення. Коли ми беремо якусь там гантельку і підкачуємо свої біцепси, так само ми тренуємо свою увагу, коли ми постійно відволікаючись, повертаємось до нашого об'єкту уваги. І про інші способи тренування уваги я сьогодні буду ще розповідати, але перед цим давайте поговоримо взагалі, а які види уваги бувають і чи завжди потрібно концентруватись. В цілому є формати направлення уваги у тому, як ми це робимо. Ми це можемо робити сфокусовано, і це називається сфокусована увага. Тобто ми обираємо якийсь певний об'єкт, наприклад, ми працюємо над документом за комп'ютером. Ми відкриваємо свій комп'ютер, направляємо увагу на комп'ютер. Ми заходимо в документ і працюємо конкретно над цим документом. Це сфокусована увага. І інший тип уваги – це увага, яка називається відкрита присутність. Відкрита присутність – це коли ви дозволяєте своїй увазі не концентруватися ні на чому, але при цьому ви помічаєте все, що потрапляє у фокус вашої уваги. Наприклад, зараз до мене долинають звуки автомобілів, які їдуть по кільцевій дорозі. Також щойно я побачила у вікні відображення своєї круглої лампи, і це потрапило в фокус моєї уваги. Зараз у фокус моєї уваги потрапляє камера, на яку я говорю. Отже, відкрита присутність – це вміння бути присутнім тут і зараз і помічати все, що відбувається. Не відлітати кудись у думках і не потрапляти в автоматичне мислення, такий собі формат блукаючого мозку, а все-таки дозволяти собі бути присутнім, помічати, відмічати і відпускати це зі своєї уваги, коли вам це просто набридає або ви хочете переключитися. Пс. Напишіть мені в коментарях, чи ви помітили, що стали менш уважними, чи тяжче вам фокусуватись на роботі, чи можете ви досі читати книжки. Якщо можете, то респект. Якщо вам складно, то знайте, що ви не одні такі. Чекаю ваших відповідей у коментарях. Ну, то що з цим всім робити? Я обіцяла вам розказати і розкажу. І перший принцип, про який ми говоримо сьогодні, це принцип фокусування уваги за допомогою переключання або ментальний пінг-понг. Дослідниця Барбара Оклі, яка є професоркою математики, яка написала книгу «Навчитися вчитися», говорить про те, що наш мозок функціонує у двох форматах або в двох вимірах. Це Focused mode або сфокусований режим і diffused mode або розпорошений режим. І для того, щоб ми могли інформацію сприймати, запам'ятовувати, а не лише поглинати, і потім ще й могли її відтворювати, нам дуже важливо, щоб ці два методи і формати діяльності мозку поєднувалися, і щоб ми були не лише в одному розпорошеному або сфокусованому, а в двох одночасно. Що ж вона рекомендує? Вона рекомендує те, що зараз всі називають помодоро таймером або інтервальне фокусування уваги. Тобто ви направляєте свою увагу на певний об'єкт якусь кількість часу, десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, потім ви перемикаєтеся і просто відпочиваєте і входите в розпорошений режим. Що це дає? Це дає вашому можливість мозку перемкнутися і інтегрувати ті знання, які ви отримали впродовж сфокусованого режиму. Це те саме, що відбувається під час накачування м'язів, коли ви спочатку м'язи напружуєте, а потім розслабляєте, напружуєте і розслабляєте. І таким чином ви даєте собі відпочинок, щоб за той час, поки ви відпочиваєте, ваші м'язи могли зцілитися, зроститися, інтегруватися, нарости, і це допомагає вам ставати сильнішими. Те саме відбувається з вашою увагою, коли ви змінюєте режими функціонування вашого мозку. Саме під час того, коли ми входимо в цей розпорошений режим, ми дуже часто кажемо собі, що ми там якісь ліниві, що ми нічого не робимо, але це дуже важливо, тому що саме це допомагає побудувати нові нейронні зв'язки і потім відтворювати цю інформацію. Як це відбувається на практиці? У мене це відбувається за допомогою використання таймера Pomodoro, або я ще користуюсь програмкою Tide. І зараз я вам розкажу, як я нею користуюся. Я встановила її собі у Chrome як розширення, і вона дуже допомагає мені працювати. Звісно, що можна це все робити без якихось супер fancy таймерів і розширень і так далі. Можна просто ставити таймер е, собі на годиннику чи на телефоні, але це набагато зручніше, коли є спеціальний додаток, який ще й візуально красивий, естетичний, ну все як ми любимо.
Ще один мій улюблений додаток для того, щоб допомагати собі фокусуватись, це додаток Tide. Це варіація класичного помодоро таймера, який працює як розширення у Chrome. Ви можете додати його за допомогою налаштувань. Коли ви заходите в налаштування Google Chrome, ви бачите там додаток Tide, як порошок колись був популярний, і встановлюєте його до свого браузеру.
Він з'являється у вигляді такого рожевого кружечку, і ви можете тут уже з ним гратися. Що тут є? Тут є можливість встановлювати час вашого фокусу. Наприклад, я можу обрати п'ять хвилин, десять, двадцять, тридцять і поставити свій кастомізований час, наприклад, двадцять п'ять хвилин. Я можу обрати музику, тему, яка буде грати під час фокусу. Ого, тут з'явився, з'явилась нова тема муркотіння котів. Раніше її не було, це щось цікаве. І взагалі, мені здається, тут дуже багато нових тем з'явилося. Я просто завжди користуюся стандартною. Це або дощ, або ліс, або музика, або кафе. У мене чотири улюблених є, а якісь новенькі з'явилися, дуже хочеться сьогодні попробувати. Отже, ми натискаємо фокус і ми чуємо цей звук, цю музику, яка символізує, що ми знаходимося у фокусі уваги, і це допомагає не відволікатися. Коли закінчується час, починається перерва, і ви можете відпочити за цей час, встати, зробити зарядку, порухати очима, порухати плечима, розім'ятися, щоб не засиджуватись довго на місці. Дуже важливо і цікаво є самі налаштування всередині цього екстеншена, цього розширення. Можна встановлювати такий стандартний, стандартну тривалість фокусу, стандартну тривалість перерви. Є коротка перерва і довга перерва. Ви собі вирішуєте, скільки вони будуть тривати. Ви можете поставити також дуже цікаву штуку, як імерсивний режим, в якому все буде блокуватися для вас, коли ви працюєте над чимось, окрім вашого сайту, який ви поставите в whitelist або декількох сайтів. Наприклад, якщо я прям хочу дуже сильно від-, відкинути все, то я працюю в Notion і включається імерсивний режим, але це такий трошечки хардкор. Ну і ще дуже цікава штука – це статистика, тобто ви можете подивитися, скільки фокусів ви сьогодні робили, скільки за тиждень, скільки всього за все життя користування цього додатку хвилин ви були у фокусі. І також на яких сайтах ви проводили час. Тобто сьогодні я бачу, на яких сайтах я проводила час, скільки в мене хвилин на кожному сайті було проведено. І це хороший момент для вашого аналізу в кінці дня, коли ви не знаєте, куди пішов ваш час, можете заходити і подивитися, якщо ви в основному працюєте в онлайні. Цікава штука, користуйтеся і буду рада почути ваші відгуки про такий спосіб помодоро таймера. Отже, в чому все-таки полягає секрет тренування уваги за методом сфокусованого режиму, розпорошеного режиму, за методом такого ментального пінг-понгу? Він полягає в тому, що ми маємо робити це, починаючи з дуже малих інтервалів. Це так само, як тренування в спортзалі, ми не йдемо і не піднімаємо зразу двадцять кілограмів, ми починаємо з двох кілограмів і постійно нарощуємо складність. Так само і тут. Якщо ви не можете свою увагу концентрувати протягом десяти хвилин, то почніть з одної хвилини. Коли я навчаю людей медитації в індивідуальних чи групових заняттях, ми завжди починаємо з чогось дуже короткого.
І ми поступово нарощуємо час практики і складність цієї практики. Будьте добрими до себе, будь ласка, в цьому форматі ви не можете себе заставити, тому що ви не можете обманути мозок. Ви можете тільки використати ті методи, які вам допоможуть і які вас підтримують. Отже, наприклад, якщо ви хочете навчитись концентруватись на якомусь робочому завданні, спочатку ставте собі таймер на десять хвилин і фокусуйтеся протягом десяти хвилин. Якщо ви відволікаєтесь, ви кожного разу повертаєтеся до свого завдання. Ще один ключовим і дуже важливим моментом е, нарощування свого фокусу уваги є намір. Тобто, коли ви сідаєте з наміром десять хвилин фокусуватися на чомусь одному, то ви просто маєте цей намір. Ви говорите собі, так, зараз я буду концентруватись на цьому завданні протягом десяти хвилин. І ви це робите. Це набагато краще, ніж сказати, так, зараз я буду сидіти годину, концентруватися, і фактично на десятій хвилині вам вже це набридне, і ви відволічетесь і залізете в Instagram. Тому починайте краще з малого, але робіть це якісніше. І з кожним разом ви зможете нарощувати свою увагу. І третій, але не менш важливий принцип, який допоможе вам фокусувати увагу, це кордони. Особисті кордони. Перш за все, це кордони, які ви м'яко виставляєте для інших. І ви оберігаєте свій час фокусу як священний. Що ви можете зробити? Перш за все, коли хтось вас відволікає під час вашого робочого сфокусованого часу, сказати: вибач, будь ласка, але я зараз працюю, я повернусь до тебе через якийсь час. Друге – це навчати людей, що ви в певний час займаєтесь концентрованою роботою. Тобто не відповідати людям одразу, коли вам вони пишуть в месенджері, а відповідати тоді, коли ви заходите в месенджер і коли ви маєте час. Дуже важливо розуміти, що поки ви не виставите свої кордони, вам дуже складно буде фокусувати свою увагу, адже ви не будете цінувати себе. Ви можете тільки тоді, коли цінуєте себе, фокусувати свою увагу, оберігати її, і в цьому немає нічого поганого, ви не пошкодите свої стосунки з іншими, повірте мені, ви тільки їх покращите. А головне, це буде покращення стосунків із собою. Ну і останні лайфхаки, про які я хотіла поговорити сьогодні, це також забирати джерело вашого відволікання, якщо це зовнішнє джерело, подалі від себе. Дослідження показали, що студенти, які писали екзамен і їхній телефон стояв на столі, написали його набагато гірше, ніж ті студенти, в яких телефон стояв в їхній сумці. Тому я використовую цей лайфхак постійно, я ховаю телефон з очей, я його ставлю в шухляду або в іншій кімнаті, і коли я працюю, його поряд зі мною немає. Я не боюся щось пропустити, тому що я ставлю собі таймер на двадцять п'ять хвилин, і коли в мене є п'ять хвилин перерви між ними, я йду і перевіряю телефон. І, звичайно, якщо ми говоримо про внутрішні фактори відволікання, то це все-таки Основний лайфхак або принцип фокусування своєї уваги – це робота над своєю психологічною стабільністю. Тому що поки ми є психологічно нестабільними, наші внутрішні переживання, наші емоційні гойдалки, те, що ми переживаємо, наші страхи, сумніви і тривоги, вони будуть нас відволікати від того, на чому ми намагаємось сфокусуватись. Тому нам важливо все-таки перш за все працювати над цією психологічною стабільністю і допомагати собі відновлюватися. Базово це дуже хороший сон, це фізичні навантаження, це харчування і турбота про своє ментальне здоров'я, турбота про себе. Це робота з психологом, з психотерапевтом, робота з коучем, це медитація, вправи mindfulness і все, що допомагає вам відновлюватись. Чим більше ми попрацюємо з нашими внутрішніми факторами відволікання, тим легше вам буде дійсно фокусуватися на чомусь зовнішньому, на чому ви хочете сфокусуватися. І я вірю, що це все є у ваших силах, і ви можете це зробити, якщо покладете намір і будете рухатись маленькими кроками. Дуже дякую вам за те, що слухаєте, дивитеся і фокусуєте увагу на моїх відео, тому що ви, перш за все, фокусуєтесь в цей момент на собі і допомагаєте собі тренувати свою увагу і хороше, добре ставлення до себе. Наступного тижня в телеграм-каналі вже зовсім скоро буде медитація для фокусу уваги, тому підписуйтесь на мій телеграм-канал і очікуйте медитацію вже на днях. Таким чином зможете додати собі ще більше тренування уваги за допомогою моєї практики. Підписуйтеся на канал, скоро буде дуже багато нових медитацій та корисних відео для вас. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, адже там я ділюся чимось зовсім іншим, чого немає тут у YouTube. Ставте лайк цьому відео і пишіть в коментарях, що найбільше вас зараз відволікає, що допомагає вам все-таки повертатись, коли ви відволікаєтесь. Буду рада вас чути, продовжувати діалог. Мені дуже приємно, що ви стараєтесь для себе. З вами була я, ваша Інешка. Всім бажаю чудового дня. Па-па!